Допрем'єрний показ документального фільму «Українські сапери. Щоденники війни» четвертого квітня відбувся у Кам'янці-Подільському. В основі стрічки двадцятирічна історія сто сорок третього об'єднаного навчально-тренувального центру «Podillya». Починалось усе з документальної короткометражки «Україна двадцять два. Щоденники війни». Саме вона наштовхнула на ідею створити повнометражне кіно про українських саперів. Робота над фільмом тривала чотири місяці, каже режисер Андрій Заєць.
На початку повномасштабного вторгнення я з колегами-операторами почали знімати різні сюжети і назвали їх «Щоденники війни». Тобто пізніше ми їх разом об'єднали в один film і назвали «Україна двадцять два. Щоденники війни». Та було декілька інтерв'ю з нашими військовослужбовцями Центру розмінування, які ми вирішили використати потім. Пізніше раз спільно з Ольгою Поворознюк, начальником служби зв'язків з громадськістю нашої військової частини, виникла ідея створити повноцінний документальний film про історію нашого центру розмінування, яка включає основні елементи понад двадцять років її існування, тобто це міжнародні місії за кордоном у складі ООН, потім навчання, антитерористична операція і далі повномасштабна війна. Це майже двадцять різних інтерв'ю наших військовослужбовців, які працювали в різних гарячих точках України, тобто про те, як вони зустріли повномасштабне вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, визволення Київщини, робота на Донбасі, на півдні України, розмінування Херсонщини, тобто основні ключові моменти і про те, наскільки важлива робота сапера сьогодні.
Дату до прем'єрного показу у Кам'янці-Подільському обрали не випадково, адже саме четвертого квітня відзначався Міжнародний день просвіти з питань мінної небезпеки та допомоги, пов'язаної з розмінуванням.
Дана дата вибрана не випадково, тому що саме сьогодні, четвертого квітня, Міжнародний день просвіти з питань мінної безпеки та допомоги у протимінній діяльності. Дану стрічку ми створювали і для нашого покоління, і для майбутніх поколінь, для наших дітей, правнуків, щоб всі розуміли, якою ціною дається мир в Україні, відстоюється незалежність нашої країни.
Film «Українські сапери. Щоденники війни» побачили уже не тільки в Україні, а й за кордоном.
Є іноземна версія, там вона повністю субтитрована англійською мовою, тобто там навіть є вставки з англійською мовою, і ми показували допрем'єрний показ двадцять четвертого лютого цього року на, в Республіці Кіпр. Тобто там була українська діаспора і були військові сапери-водолази з Великобританії. Тобто вони все зрозуміли, їм сподобалось, тобто і по їхніх відгуках це не film пропаганда, це є просто film історія. Тобто розказує все, як є, і власні переживання саперів, їхня підготовка.
І чи можете привідкрити завісу, скільки Коштував бюджет цього фільму?
Film було підтримано стипендійною програмою Української кіноакадемії House of Europe та Netflix. Це, ну, невеличка стипендія, адже те, що я просив, те і дали, тобто тисяча євро на закупівлю жорстких дисків для накопичення інформації, тобто додаткове освітлення і мікрофонів.
двадцятирічна історія центру розмінування відображена у розповідях самих саперів.
Я почав службу я в центрі розмінування ще в дві тисячі першому році, якраз з перших днів створення центру розмінування, тому можна це так і сказати, що я частина є цього фільму, я частина цього центру.
Було трішки важкувато, тому що багато інтерв'ю, мені надали багато матеріалів особистих військової частини, тобто для того, щоб вибрати необхідне. Деякі матеріали я шукав, але в основному це документальне розповідне кіно, тобто воно ділиться умовно на три частини. Перша частина – це з двохтисячного по дві тисячі чотирнадцятий рік, друга частина про те, як наші військовослужбовці з миротворчих операцій одразу поїхали на захист батьківщини в зону антитерористичної операції, це з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік. І далі про те, як наші військовослужбовці зустріли російського агресора на сході і півдні України.
Відчуваю гордість, що військова частина вже має такий фільм, там, де є історія, історія буде з перших днів і по сьогоднішній час. Ну, не всі зрозуміють цей фільм, звичайно, багато хто очікує якогось шоу, якогось розважального. На сьогоднішній день люди на це клюють, а документальні стрічки просто не хочуть розуміти і не розуміють. Але я надіюсь, що є майбутнє цього фільму.
Хотілося б, щоб ко-, історія кожного прозвучала з героїв фільму. І це тільки маленька частинка, тому що в майбутньому є деякі історії, які є невикористаними. Можливо, я продовжу вже пізніше, тобто розкажу цю історію. І хочеться, можливо, буде це якась трилогія.
Окрім інтерв'ю саперів, у фільмі використані архівні матеріали сто сорок третього об'єднаного навчально-тренувального центру «Podillya», серед яких фото і відео з операцій військових навчань, мінувань і розмінувань. Зокрема, світлини Дмитра із зони бойових дій.
О, ці всі матеріали з Донбаса, де я приймав безпосередню участь, де ми приймали участь в бойових діях, ставили різні інженерні загородження та знищили, знищували ворога. Під, в часи О О С, потім початок повномасштабки, потім бої за Мар'їнку, Бахмут. Ну і зараз, от нещодавно я приїхав з ротації, був, ну, між Часовим Яром та Бахмутом, Бахмутський напрямок. Там має бути ще світлина. Ми в сірій зоні на Хаммері, тоді ще можна було на машинах заїжджати в сіру зону. І ми всією групою вишукувалися, на розсвіті сонця сфоткалися.
Режисер фільму Андрій Заєць уже подав документи на отримання свідоцтва національного фільму «Держкіно», щоб у майбутньому мати змогу показувати стрічку в кінотеатрах і на телебаченні.